Марш! Конкурс можна проводити для самих найменших. Умови дуже прості. Шарик потрібно ззаді передати з руки в руку, потім спереді перед собою і потім знов ззаді голови. Тільки не над головою, а ззаді голови. І так потрібно зробити якомога більшу кількість раз за одну хвилину. Кожна передача вважається за одне очко. Ззаді очко, спереді очко, за головою очко.
За шию.
Навіть самі найменші можуть цю вправу зробити. 20 секунд залишається до кінця. Трошечки Андрюша у нас запутався, да? Давай, Андрюша. Спереді, ззаді, спереді, за головою. Опа! Нічого, нічого, все нормально. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! І так, Андрій.
83.
83. 120, Андрій.
109.
109. Ну, Вадим переміг. Молодці.